Приходить до лікаря мужик з перекошеною шиєю, тако заходить. А той каже: "Що у вас?" "Лікар, я так щось кашлюю, ви мені не могли б дати лікарняний з приводу ОРЗ там?" "Та це я вам дам, що у вас з шиєю?" Той каже: "Та не звертайте уваги, це з дитинства, я отак ходжу." Той каже: "Ні, ну можна подивитися?" "Да, вже дивилися, з самого дитинства мене слід, ну, ніхто нічого не може зробити." "Ну, можна хоча б подивитися?" "Ну добре, подивіться, я вам лікарняний дам, просто я хочу подивитися. Ну, я перший раз таке бачу." "Так, я кажу вам, з дитинства отак, от як з народження." "Ну, давайте я подивлюсь." "Ну, добре, дивіться." Той підходить так. Каже: "Лікарю, не поняв. А як ви зробили? Я ж з дитинства отако ходив." "Боже, лікарю, да ви ж, ви Бог, ви геній! Давайте сьогодні я всіх зберу і в честь ваш банкет зроблю в ресторані." Той каже: "Добре", вечором збираються всі, всі сидять, лікар на головному місці, і той встає, каже: "Друзі мої, пам'ятаєте, я все життя отак проходив. Ну ви ж мене всі знаєте з дитинства, а зараз я ось так. І це лікар, лікар, у нього золоті руки. Він тільки доторкнувся, і я зразу став нормальним. Тому мій сьогоднішній тост за вас, лікарю. Щастя вам, здоров'я, дуже дякую вам."